Запоріжці мали змогу отримати осінні світлини від професійних фотографів та допомогти нашим бійцям. Троє фотографів нашого міста долучилися до благодійного збору для Збройних сил та організували акцію, під час якої робили фотографії за донати.
У нас цель собрать на пятьдесят
Наша мета – зібрати на п'ятдесят п'ять спальників для наших військових, які зараз перебувають на Донецькому напрямку. Зараз погодні умови дуже сильно змінюються, тому я вважаю, це дуже необхідний збір, щоб їм там було комфортно.
Один спальник коштує тридцять шість євро. Всього потрібно вісімдесят тисяч гривень. Наразі вже зібрано понад двадцять п'ять. Ця подружня пара спеціально прийшла, аби сфотографуватися. Кажуть, потрохи документують нинішні історичні події. Тож і отримані фото залишаться на згадку про внесок у перемогу.
Що такі акції потрібні, бо вони якось, ну, дають людям якусь надію, ну, і якісь розваги, звісно. От. Ну і головна, звичайно, мета – це допомогти нашим бійцям. Ти радієш від того, що ти зробив добру справу, і тут же добру справу зробили тобі. І це тебе, звісно, окриляє і надихає на, на, не знаю, на те, щоб допомагати далі.
Це вже не перша акція від запорізьких фотографів на допомогу для зе ес у.
Спочатку Денис робив такий проект, але він через весь проспект йшов, фотографував людей і збирав кошти на автівку, мені здається, для З С У. А потім, ну, ми зустрілися з ним, я кажу: "Слухай, давай зробимо такий же проект, але щоб це було статично десь у місті, щоб люди десь за тиждень знали про те, що буде такий проект, і спробуємо зібрати на спальники для З С У".
Підтримати благодійний збір для наших бійців можна на сторінці у Інстаграм або за реквізитами, що ви бачите на екрані.